Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачний салат із зелених помідорів та перцю на зиму. Кілька років тому я відкрила для себе неповторний смак маринованих зелених помідорів. І відтоді я щороку закриваю хоча б по кілька баночок різних салатів з них або просто мариную. Це дійсно дуже смачно. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Зелені помідори промийте і наріжте на невеликі шматочки, як на звичайний салат. Солодкий перець почистіть від насіння і наріжте соломкою. Цибулю наріжте або дрібним кубиком, або тонкими напівкільцями. Моркву наріжте тонкою соломкою або натріть на терці для моркви по-корейськи, або ж просто натріть на крупній терці. Змішайте всі підготовлені овочі, додайте по одній столовій ложці солі і цукру, а також п'ятдесят мілілітрів оцту і п'ятдесят мілілітрів олії. Перемішайте і залиште при кімнатній температурі години на дві-три. За цей час кілька разів перемішуйте салат, щоб овочі пустили сік і поєдналися ароматами. Через три години соку виділилося досить багато. Розкладаємо салат по баночках. Я використовую півлітрові. У мене вийшло чотири такі баночки. Сік, який залишився на дні, рівномірно розподіляємо по всіх баночках. Тепер ставимо баночки з салатом в каструлю, дно якої застелили рушничком. Наливаємо в каструлю води і ставимо на вогонь. Поступово доводимо до кипіння і стерилізуємо баночки протягом півгодини, можна навіть хвилин сорок. Якщо вода з каструлі википає, то доливаємо обов'язково дуже гарячої. Далі закатуємо баночки із салатом металевими кришками, перевертаємо догори дном і укутуємо рушничком. Так залишаємо на добу до повного охолодження. Ось такий дуже смачний салат із зелених помідорів у нас вийшов. Він дійсно дуже незвичайний. Раджу спробувати усім любителям зелених помідорів. А хто ще не пробував їх, раджу скуштувати хоч раз. Смачного!